Всім привіт, і сьогодні, як я деяким обіцяла, сьогодні відео, як зробити Game Pass. Ну, майже всі, всі знають, але дехто мене питається. Ну що, поїхали? Давайте. Так, спочатку заходимо. Тут в нас є ось так, зараз обведено на. Ну, оце обведено, ну все, заходимо. І тут в нас е, е, є ем, от тут Create. Беремо і нажимаємо сюди. Чекаємо, поки прогрузиться. Коли в нас прогружилося, ну я показую на планшеті, тут у нас є Creatons. Нажимаємо на той Creatons. І от в нас вискакує ось так. Якщо у вас Рубік, то все прекрасно. Якщо ще ні, показую, що робити. Ви нажимаєте, тут у вас має бути три крапочки, і ви робите його Рубік. Ну і зараз нажимаємо на це. Ну, о. Так, і тут у нас вискакує це, але нам воно не потрібно. От ось тут листаємо вниз. Так буде зараз показано. Ну, я трошки вийшла. Ну, нічого страшного. Зараз. І тут листаємо вниз, листаємо вниз. І тут дуже-дуже є passes. Дуже видно. Не знаю, чи всі знають, ну не знаю. Вот passes. Passes. Коли ми нажимаємо на це passes, отут мої всі. Ну і тут пише Create a Pass. Заходимо на цей Create a Pass. І тут пише Change. Нажимаємо, вас висвітиться ця галерея ваша, і вибираємо любу фотку. Ну ось і от в мене вона. Я вибрала фотку ось так. Просто не хочу показувати свою галерею. Ну, і все. І тут пише от ось name. Ну і е, ну, тут в нас написано як, якесь друге. Стираємо. Пишемо на любій мові. Ну, я хочу на англійській. Ну, я напишу Нікола Рубіксим. Ну, ось так. Далі, коли ви написали оце name, заходимо на Create a Pass. Кнопочка Create a Pass. Ну, у вас воно нічого. Е, е, Pass Failed. Значить, у вас трох, е, у вас ім'я недоступне. І якщо в мене ім'я недоступне, можу забрати це.
Ну, а тепер знову нажимаємо Create a Pass і подивимося, чи прогрузить. Ну ні, значить, фотку треба змінити. Ну, все, зараз змінюємо фотку. Знову нажимаємо, як я показувала, на Change, і вибираємо фото з галереї. Ну, не знаю. У мене я його взяла, ну і пробуємо. Іншу фотку взяла. Ну, yes, і ось е, у вас від, висвітилось отут. І воно зникло. От і далі, от бачите, у нас е, ось тут official пише. Зараз покажу official. І для того, щоб е, це не було official, бо тоді, бачите, в мене все за робокси. От ми подивимося отут ось. Е, Нажимаємо на цей самий, і ви говорите, то що в мене висвітиться то саме, то саме. Так, але тут нам треба назад нажати Shells. Коли ми нажмемо на це Shells, у нас висвітиться ось так. Ну і е, нам потрібно буде вписати, скільки там ви його робаксів. Але хтось скаже: а як зробити? Ну ось, ви берете і тут вписуєте робокси. Але хтось скаже: в мене ж недоступно. Як його зробити? Ось так. Тут, бачите, вас не перемем, не, не ввів. Не, не, ну. А далі тут у нас пише price is invalid. Пишемо, скільки ви робоксів хочете поставити. Коли ви написали, і ось у вас е, во, ви написали, і у вас ось тут рикається. Значить, ви написали. Ну і далі.